Ото не виглядають тільки по вікнах. І він лічно Яценко виглядав у оце вікно. Виглядав уже двічі.
Ну, а розробили? Ну, це по а завтра по якому? А,
Вже самі.
Ні, я думаю,
Я вже, вже
Вже думала, я не вспію, боялася роздіватися.
А вже почалося?
Ні, діло в тому, що повістка
На дев'ять? На дев'ять.
Страшно.
Завтра по якому?
А ми піддержимо, якщо ще.
А, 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 вон, а ти знімай, а ти знімай.
Пока люди, чтобы чтоб это самое.
Я зніму.
Да-да, ти знімай. Давай, давай, знімай.
На, то я тоді вам дам. Вот это вот все настроено, вот это, значит, старт, вот это вот наш.
Виступайте, ми вас піддержимо.
Да, да, зум, да, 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 да.
Будем кричать.
Ми, якщо що, ми йому підскажемо. Ідіть, виступайте.
Так я вже наснімався. Да, Татьяна Анатольевна.
Ну, а що? Надо.
Она моргает.
Ти, Василов, Василович, ідіть, ми вас піддержимо.
Іди порозказуй, давай, давай. Сереж, та йти, ну ми ж тут собрались не про не поржать же ж, так же ж.
Кричать.
Навіть приєднається до нас і наші учні, ми всі вийдемо і підтримаємо його. Е, наш колега, викладач Портянник Юрій Васильович, правил дорожнього руху і безпека дорожнього руху, чесна, порядна людина, яка ніколи не порушувала правил дорожнього руху, несправедливо звинувачують у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, яка саме через те, що за кермом іншого автомобіля знаходився суддя Запорізького господарського суду Серкіз. Найбільше обурює те, що є живі свідки, які перебували в автомобілі Юрія Васильовича, які вказують на істинний маршрут руху автомобіля Део Сенс, за кермом якого сидів наш колега. Два автомобілі в момент удару знаходилися на головній дорозі. Портянник не порушував правил дорожнього руху, зупинився на повороті до села Мгарь. Є такі люди, а такі люди, як Серкіз, які завжди відчувають своє, свою безнаказаність, не їздять, а просто літають і грубо порушують правила дорожнього руху. Серкіз, ти давав присягу народу України, що будеш дотримуватися закону, але грубо порушуєш його. А саме з усіма іншими слідчими, прокурорами, суддями сфабрикував справу і уникаєш покарання. Це є несправедливим. Ганьба судді Серкісу! Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Не почуєте нас сьогодні, шістнадцятого квітня, вийдемо на місце Д Т П, а тобто на трасу до, до повороту до села Мгарь. Ми будемо добиватися справедливості і йти до останнього. Тобто Сергій Вас... Юрій Васильович чесна, порядна людина, яка ніколи не порушувала правил дорожнього руху. Він кожній дитині в серце вкладає знання правил дорожнього руху. Ми вийшли для того, щоб підтримати його. Вийшли нашим колективом. Тобто всі небайдужі люди, які знають його, сьогодні підтримують його тут. Ганьба Серкісу! Ганьба! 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 Можливо, хтось бажає ще доповнити. Сергій
Шановні, шановні громадяни, шановні, шановні громадяни, шановні українці, я хочу щиро подякувати вам, що цей день сьогодні зібралися е, хороші люди, хороші працівники, хороші вчителі. Е, вони працюють з непоганою людиною, в непоганому колективі, з непоганою людиною в хорошому колективі. Е, працюють і роблять свою святу справу і навчають учнів. Напевно, в них є розум, напевно, в них є е, душа, небайдужість до всього того, що відбувається в Україні. Я, як сказала Тетяна Анатоліївна, з Серкізом не спілкувався. Власне, да, і, чесно кажучи, не маю особливого бажання. Оскільки це дійсно не судді, даючи присягу чесно судити, власне, всі справи, які вони розглядають в судах, вони самі грубо порушують закон, поплюжать Конституцію, поплюжать той, ті ж самі правила дорожнього руху. Е, ті слідчі і органи досудового розслідування повністю прогнили. Жодної нормальної людини, яка б там, по крайній мірі, розглядала цю кримінальну справу, а це слідчий Кривченко, це слідчий Курило, е, Шкура, власне, навмисно разом із Серкізом сфабрикували матеріали кримінальної справи.
Прикро, неодноразово громадяни е, зверталися, і потерпілі, і свідки Д Т П, неодноразово зверталися до прокуратури, до слідчих прокуратури, до прокурора. На жаль, ніхто не вислухав. На жаль, ніхто не вислухав і не відреагував. Саме головне те, що прикро, що прокуратура, власне, чи то навмисно закриває очі і е, є порука така юридична щодо вигороджування суддів, власне, таких своїх колег по цеху. У е, матеріалах кримінальної справи, де прокуратура закрила, спочатку порушила кримінальну справу, а потім її благополучно закрила, вказуються такі факти, які ну просто відбілюють суддю. При цьому е, співробітники досудового слідства, і прокуратури, вони не бояться писати про просту нісенітницю у своїх документах. Пишуть про те, що суддя Серкіз ніколи не привлікався до кримінальної відповідальності, до адміністративної відповідальності. І при цьому в цих же самих матеріалах кримінальної справи слідчі зробили запит в загальноукраїнську мережу щодо складання адмінпротоколів. І тут же на цього суддю є Серкіза, є два адмінпротокола про те, що він одинадцятого нуль восьмого в цей же день, власне, рухаючись на автотрасі Київ-Харків-Довжанський на двісті третьому кілометрі, де сталася дорожньо-транспортна пригода, рухався без страхового поліса. Ну це дрібничка, але це говорить про те, що судді вони звикли не мати з собою належних документів. Не завжди вони показують водій, пред'являють водійські посвідчення співробітникам ДАІ. І вони вважають, перевищують швидкість, е, запросто це роблять, власне. І друге, це те, що в дев'яносто дев'ятому році цей же самий Серкіз в місті Запоріжжі, це офіційний документ, хто бажає, можете подивитися, в місті Запоріжжі скоїв Д Т П тільки на автомобілі ВАЗ двадцять один нуль п'ятдесят три. Ну, напевно, тоді він ще не мав такого, як вказують свідки, там джипа, власне, Hyundai Tucson. Власне, ну, за цей час він вже його придбав, машина вже посолідніша. Тому, відповідно, можна давити, збивати, літати по дорозі зі швидкістю сто двадцять — сто сорок кілометрів на годину, виїжджати на зустрічну смугу. Власне, так, е, прикро те, що хотілося, щоб такі, як е, суддя Серкіз, безумовно, їм не місце е, в судах, власне. Е, якщо вони е, таким чином поступають із простими громадянами.
Е, Хотілося, безумовно, я є власником автомобіля, е, власне, Део Сенс, в якому знаходилися пасажири. Мені прикро, що там знаходилася мала двохрічна дитина, яка випала на асфальт. Е, Дійсно, Тетяна Анатоліївна згадувала про те, що дякуючи Богу, що ця двохрічна дитина, вона вижила, що батьки продали там корову, що вони відправили дитину на лікування в Полтаву, що це прості громадяни, вони побоюються, власне, певної конфронтації з правоохоронними органами, власне, про те, що вони, як кажуть, бачачи те, що часто відбувається в судовій системі, в правоохоронних органах, не мають надії на якусь таку перемогу судову, на справедливість, на те, що можна відшкодувати якісь заподіяні збитки. Мені хотілося, щоб оці судді, які знаходяться в нашому Лубенському міськрайонному суді, щоб вони, коли будуть подаватися моральні і матеріальне відшкодування, хотілося, щоб суддя, ну, тисяч п'ятдесят-сто відшкодував тій дитині. Я думаю, для нього це невелика, невелика сума, бо заробітна плата в обласному суді у суді, напевно, дозволить відшкодувати такі матеріальні збитки тій двохрічній дитині, яку вдалося там батькам врятувати. В машині, в автомобілі була і вагітна жінка. Ну, дякуючи Богу, що так сталося, що і вона, власне, як кажуть, теж вижила і що все в порядку. Безумовно, прикро, що немає, ну, до речі, я дякую, там бачу, журналісти готують камеру. Хотілося, щоб були і інші журналісти, і інші засоби масової інформації. Оскільки складається така думка, що, е, ну, я в плані до журналістів я звертаюся, до преси, що коли немає, відчувається, що коли немає жарених фактів, коли хтось не загинув, власне, тоді якось матеріал стає нецікавим, напевно. Хотілося, щоб всі справи, які е, розглядаються несправедливо, де є необ'єктивність і упередженість, хотілося, щоб, власне, і на це і преса, і телебачення звертали безумовно увагу.